Сьогодні в програмі «Чому у Львові знищують зелені зони?»
Сьогодні їм заважали дерева, завтра будемо заважати ми.
Проти забудови Снопківського парку виступають вже в соціальних мережах. Це відео дев'ятирічної давності. Мій колега Ярослав Панчишин готував цей сюжет ще в дві тисячі четвертому. Місце подій не змінилося, ділянка навколо якої вулиці Цехова, Куліша та Під Дубом. Ситуація залишається такою, як і тоді. Різниця лише в тому, що недавно тут знову вирубали десятки здорових дерев. Проте чиновники налаштовані оптимістично, запевняють, вже цього року на ділянці зведуть сучасний торговий центр. Але коли конкретніше це станеться, не знає ніхто. Це сталося декілька тижнів тому. Мешканці вулиці Цехової були шоковані, зрізають здорові дерева в центрі міста. Зелені красені захищали жителів від шуму і смогу дороги та від звуків залізничної колії.
Якраз тринадцятого числа я була хвора, сиділа вдома, і на моїх очах оце все вирубували. Я зверталася п'ятнадцять вісімдесят на гарячу лінію міськради разів п'ять-шість. І вони щоразу мені говорили: передамо інформацію, передамо інформацію.
Дерева н- позрубали незаконно на, на основі підстави. Якийсь, якийсь не господар, а якесь його доручення було в Солтасу.
Рубали е, Зелений Львів, Л К П «Зелений Львів». Чому він так називається, то є парадокс. Він має насаджувати, а не вирубувати дерева.
Уже декілька разів виробляли тут дерева. Абсолютно здорові дерева виробляються. Кому це потрібно?
Андрій Галушка, виконуючий обов'язки начальника управління екології та благоустрою Львівської міської ради, переконує, багато зрізаних дерев на цій території аварійні і на ліквідацію зелених легень міста є всі відповідні документи.
Управлінням було видано дозвіл на двадцять вісім дерев для можливості на цій території і плюс територія, що прилегла до будівельного майданчика, оскільки на цій території буде проведена також реконструкція і буде проведено благоустрій.
Зі слів чиновника виходить, що зрубують зелені насадження для того, аби наше місто стало кращим. А якщо зріжуть не всі великі дерева, не буде гармонії.
Якщо ми зріжемо половину, а половину залишимо, то не буде Гармонії, не буде композиції. Тобто, відповідно, будуть висаджені вже червоноквіткові каштани, які вже будуть в одну рядкову посадку створювати композицію. І тут буде проведено видалення оцих дерев, і на місці них буде висаджено тридцять один червоноквітковий каштан, сорок самшитів і один ялівець.
Виникає логічне питання – то коли ж посадять обіцяні чудові самшити та червоноквіткові каштани? Виявляється, це все залежить тільки від забудовника.
Дерева будуть посаджені після закінчення оцих будівельних робіт, і відповідно вже буде благоустрій території після проведення закінчення будівельних робіт. Я не, не знаю про терміни, встановлені для закінчення будівництва, але я думаю, що це, що це відповідно забудовник може коментувати.
За зрізку дерев місцева скарбничка поповнилася на трохи більше двадцяти тисяч гривень. Мешканці кажуть, має бути набагато більше грошей.
Вони сказали, що вони мають дозвола і що бюджет е, отримав двадцять тисяч гривень. Я рахую, що за ту вирубку дерев, то, напевно, сума дуже замаленька за здорові дерева. Я думаю, що воно коштує набагато більше.
Ми видали ордер на видалення зелених насаджень, і відповідно за, за дерева, які були в хорошому стані, підприємство сплатило двадцять одну тисячу гривень відновленої вартості, які спрямовані в бюджет міста. Там більше половина була аварійні. Тобто там, якщо аварійне дерево, то не нараховується відновлена вартість, тому що аварійне дерево так чи інакше підлягає видаленню. Тобто плата нараховується лише за дерево в доброму стані. Йдеться о те, в якому стані було дерево, яка порода, і від того, наскільки йшло догляд за цим деревом. Тобто за одним більше доглядали, за другим менше доглядали. Відповідно, від цього вираховується формула і вартість. Стартуємо від триста двадцять гривень за одне відновлена вартість за одне дерево. І вже враховуються всі інші фактори, чи були затрати інші міста, крім того, що висадки, чи там було формування крон, чи ще щось було. І відповідно до того додається відновлена вартість.
Микола Федорович пригадує, що ще два десятки років тому у сквері біля Цехової було доглянуто і затишно, навіть кінофільми крутили.
Був відкритий такий літній кінотеатр. А тепер то все нікому не потрібно. Бізнесмени вон паркан собі загородили декілька десятків гектарів. Там де тільки буряном заростає літом, і то, що перепродається, то, то нікому не секрет. Перепродається, на тому наживаються, і воно пустує. І я вважаю так, що держава повинна конфіскувати цю територію.
Наразі Микола Федорович з іншими жителями вулиці пропонує зібрати гроші і подати до суду на тих, хто не дбає, на його думку, про львів'ян.
У нас була єдина защита від е, шуму, що налягає від залізниці і від дороги. От, то була єдина защита наші дерева. Дерева позрубали.
Ми хочемо, щоб Кут Цехової і Куліша привели нарешті до ладу. Щоб нормально можна було ходити, щоб нормально було дихати. Зараз почнеться літо, і нам, в принципі, дихати не буде чим. Зараз вода стікає, колись вбирали дерева в себе воду, а тепер що там буде? Там будуть тепер озера, море.
Впродовж декількох років Олександра Косточкіна назбирала багато документів – листів, заяв, пояснень, відписок від чиновників. Один з останніх нібито акт обстеження дерев.
Просимо подивитися на акт обстеження, який ми взяли, при тому, коли зрубували, зрізували дерева. Але то є не акт, то є е, папір, на якому написані члени комісії, а на основі чого вони складали цей акт, нам так і не надали. То є не документ, то по-перше. По-друге, представник заявника е, Солтис підписував по довіреності. По довіреності такі речі не підписуються і е, такого не робиться. Має бути власник при тому всьому, і має бути якесь обґрунтування. Тобто то, то, то що нам е, тут дали, то не являється документом, на основі чого мали зрубувати здорові дерева.
Пані Лідія живе на Цеховій з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Розповідає, місце тут раніше було чудове. У сквері поряд з будинком виростав її онук. Нині ж тут суцільна огорожа.
Інвалід другої групи, маю глаукому, мала дерева біля вікна, мені треба зелень. Тепер то взагалі не знаю. З хати почти не виходиш, і от що ти зробиш? Не знаю, я рахую, що люди тепер бруд для нашої влади. Все, ніхто нікому не потрібен. Ну, не знаю, я би лі-, лягла би костьми, як кажуть, но якщо б хтось мене підтримав, я казачка донська, я дуже така.
Окрім зрубаного затишку, мешканці Цехової мають ще й інший клопіт – сморід. Нині на дворі холодно, а в теплу пору неможливо дихати, адже біля огорожі в лапках культурні громадяни викидають сміття.
При кожній перепродажі всі вирубують дерева. Ні, щоб там сміття вивезти, дезінфікувати це все, тому що це стоянка сто п'ятдесят першої маршрутки. Це ж шофери, ну я ж говорю, тут був туалет, вони його зняли, тому що ніби немає тут кінцевої зупинки.
А туалет?
А сто п'ятдесят перший маршрут такий насичений, стільки пасажирів, стільки водіїв, і це ж з вікна, годі вийти, підійти до вікна. Постійно тут хтось, перепрошую, справляє свою нужду, по великому, по маленькому. Нема на що подивитись тільки на це безчинство, таке свинство, розумієте? І скільки ми писали, скільки говорили, нуль уваги, нуль уваги.
Нині територію навколо ділянки Цехов Куліша під дубом, а також сквер не прибирають. Цьому є відповідна причина.
Весь сквер комунальними службами Не прибирається, оскільки ну, це, тому що це буде перевитрата бюджетних коштів, тому що якщо взяло підприємство в оренду землю, то вони повинні її отримати в належному, в належному стані. У нас також є, напевно, якісь, е, певний, я надіюсь, що малий процент людей, які, ну, трошки там з культурою в них не все в порядку, вони можуть собі дозволити викинути це, але е, так, це не тільки на вулиці, може бути на вулиці Цеховій, але й всюди, але, скажімо так, такого, от, будучи сьогодні там, скажімо, такого, бачите, от на цій ділянці, в цьому сквері тут, там більшість снігу, там сміття немає. Тобто нема такого, скажімо, <laughs> нема такого, скажімо, місця, де от скидали, знаєте, як ну, хтось почне скидати сміття, потім воно почне накопичуватися. Сказати цього немає. На сьогодні зранку я там був, там то, ну, навесні, я думаю, якщо закриють не парканом, тоді його не буде видно.
Навесні буде видніше.
Це культура виконання будівельних робіт, це знову ж таки має контролювати інспекція державного архітектурного контролю, ну і відповідні інші служби.
Занедбаною, за територією, постійно кидають сміття, виливають помиї, постійно, я перепрошую, ходять в туалет, ходять в туалет люди, які стоять на зупинці, до речі, несанкціонованій.
Кінцева зупинка сто п'ятдесят першої маршрутки на вулиці Куліша санкціонована. І з'явилася вона ще у дві тисячі першому на вимогу мешканців села Грибовичі. Інша справа, що за весь цей час її так і не облаштували.
Тут слід розглядати інше питання. Погодивши ту зупинку, <clears throat> виконавчий орган Львівської міської ради повинен був її відповідним чином облаштувати. Це також їхня компетенція.
Тобто поставити відповідні знаки.
Е, ну, ну, не відповідні, але які є вимоги? Там наявність автопавільйону або навісу, відповідно, десь і якісь там туалети громадські повинні бути. Ну, оскільки ви сказали, що там таке явище десь, ну, присутнє, та, що там водії в туалет ходять. Е, тобто, ну, є, є вимоги законодавства, як обладнується не автостанція, а зупинка громадського транспорту. Відповідно, до, до тих норм повинна бути обладнана зупинка.
Зупинку сто п'ятдесят першої маршрутки згодом перенесуть. Вже є навіть декілька варіантів, але коли це буде, Віктор Чайко ще не знає.
Ми будемо вимагати, щоб дійсно нове місце зупинки, кінцевої зупинки сто п'ятдесят першого маршруту було відповідним чином обладнано, щоб не повторилась така ситуація, яка зараз є. Я думаю, що найближчим десь часом, то місяць-два.
На ділянці, навколо якої вулиці Цехова, Куліша та Під Дубом, раніше була фабрика і автостоянка.
Цю територію взяло в оренду, пізніше викупило згідно ухвали дві тисячі восьмого року Т З О В «Галерея Центр». Площа в дві тисячі восьмому році згідно ухвали становить нуль сорок шість сімдесят шість, тобто пів гектара.
Пів гектара, ціна викупу була п'ять мільйонів сімсот, ну, орієнтовно тисяча двісті тридцять гривень за метр квадратний. Якщо вони об'єднали загальну площу, там що було і стоянка, потім ті всі, ну, виробництва, то може бути, що два і два. Там просто частинами вона викуплялася. Це прямий викуп, це не ціна, ну, це не ціна аукціону. Аукціон – це ціна, коли йдуть кроки, хто дасть більше, а це є прямий викуп, коли людина, людина має в оренді ділянку, має там нерухомість, ну, крім неї ніхто не може купити, робиться експертна оцінка, відповідно до експертної оцінки продається. тисяча двісті тридцять гривень у дві тисячі восьмому році. Нормальна ціна.
Таких ділянок довгобудів, як на Куліша, лише у центрі Львова з десяток. Проте навіть якщо власники нічого не будують, все одно повинні платити податки.
Якщо ділянка знаходиться в оренді, то орендна плата відповідно від трьох до дванадцяти відсотків від грошової оцінки. Тобто, якщо там є торгові центри, то це шість відсотків, якщо це є виробництво, це є три відсотки від оре-, від грошової оцінки. Якщо ділянка викуплена, є право власності, відповідно платиться земельний податок. Це у вигляді одного відсотка від грошової оцінки. Тобто, ну, як, як мінімум в три рази менше від грошової оцінки, від орендної плати.
На огородженій території Цехова Куліша під дубом відсутній паспорт об'єкту, тому для львів'ян залишається секретом, що тут зведуть і коли.
Та ви візьміть на своїй території, вивезіть сміття, постав... По-перше, повішайте е, паспорт е, забудовника об'єкта.
То перше має бути.
Ми ж навіть, ми навіть не знаємо, хто тут, тому що е, тут ніби знову той інвест, е, Захід Інвест е, згадується. Ну, але наскільки ми знаємо, там якісь очка нам поробили, поробили, що то якась німецька компанія викупила.
Мультивеста, так.
Ніби буде щось тут, хто знає. Ми не знаємо, що тут буде.
Потім я чула, партія якась викупила. О.
Міській раді про забудовника знають і кажуть, що місто дуже зацікавлене в інвесторах.
Прилегла територія з, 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 зі сторони вулиці Цехової, як ми бачимо на рисунку, в-, на ній буде влаштовано заїзд до паркінгу підземного і до, до, до супермаркету. Так?
Ми не дозволимо влаштування заїздів транспорту через нашу вулицю. То точно.
Навіть собі нехай не мріють, ми тут всі полягаємо.
Навіть собі хай не мріють, хай міняють технічні паспорти, технічні плани. Якщо таке буде, ми перекриємо вулицю і будемо, будемо звертатися до столиці нашої країни. У нас виходу нема.
Приватне акціонерне товариство зведе у центрі міста сучасний торговий центр. Замовник із Києва.
Приватне акціонерне товариство «Мультивеста Україна три» отримала в, викупила земельну ділянку і отримала її в користування площею два і два гектари.
Мешканці переконують, на території, що біля їхніх будинків не можна будувати, адже там є підземні води.
Там у нас підземні води тут ідуть. І то перепродається, кожен раз пересувається паркан.
Наскільки ми розуміємо, що там не можна будувати торговий центр, тому що є е, Під землею стічні води. І коли забивали сваї, то вони просто за пару днів йшли під землю. Тобто там вели, ну, великої будівлі не можна, напевно, робити, так як вони пробували.
Дозвіл на будівництво на цій ділянці є. В інспекції державного будівельного контролю у Львівській області пояснюють, земельна ділянка на вулицях Цеховій, Куліша та Під Дубом, згідно з документами, є частково в оренді, а також в земельному сервітуті та в приватній власності.
Є виданий дозвіл на виконання будівельних робіт, виданий він, власне, нашою інспекцією Д Б К у Львівській області, виданий на будівництво торгового центру «Форум Львів» з підземним паркінгом та благоустрою прилеглої території. Е, Суб'єктами містобудування по вказаному об'єкту є «Мультивест Україна», генеральний проєктувальник є Тебодін Україна, підрядником по даному об'єкту є приватне підприємство «Електробуд». Є ще такі дійові особи, як особа, відповідальна за здійснення авторського нагляду і здійснення технічного нагляду. Це, відповідно, кваліфіковані працівники, які мають на це відповідний сертифікат.
Питання мешканців навколишніх вулиць щодо термінів будівництва і вигляду об'єкту в найближчому часі залишається відкритим, адже інспекція Держбудконтролю проводитиме перевірку ближче до осені.
Що стосується, чому він зараз є чи немає в наявності цей будівельний паспорт, то, звичайно, інспекція з'ясує при проведенні планової перевірки, яка буде проводитися у третьому кварталі цього року. Що стосується встановлення паспорта об'єкту і подібних речей, такі роботи віднесено до підготовчих. Тобто, наскільки я розумію, зараз на даний момент виконуються підготовчі роботи по об'єкту. Що в них входить? В них входить огородження будівельного майданчика, встановлення, власне, цього будівельного паспорта, зрізка зелених насаджень, перенесення комунікацій інженерії, після чого, звичайно, повинні бути, ну, мали би бути розпочаті будівельні роботи вже по самому будівництву об'єкту.
Як виглядатиме торговий центр із паркінгом і прилегла до нього територія, нам не показали. Як розповідає Віта Федорович, все вдасться з'ясувати пізніше.
Є пояснювальна записка. Тобто самих конструктивів, матеріалів більш детального будівництва в інспекції в реєстраційній справі відсутня, така не подається для отримання дозволу, це вже, власне, з'ясовується під час проведення перевірки.
Аби хоч щось дізнатися про будівництво торгового центру «Форум Львів», звертаємося безпосередньо до замовника ПРАТ «Мультивеста Україна три», юридична адреса якого у столиці.
Солтис Ярослава.
Так.
Ви представляєте фірму «Мультівест Україна»?
Так, представляю фірму «Мультивест Україна три».
Мене звати Леся Стецюк, Львівське телебачення, «Зона конфлікту». Скажіть, будь ласка, коли розпочнеться будівництво?
А давайте ми з вами зробимо таким чином. Ви нам дасте офіційний лист, і по цьому даному вашому листу ми вам надамо абсолютно розширену офіційну відповідь, письмово. Якщо треба буде, ми дамо своїх представників, які будуть відповідати на ваші запитання. На сайті ви можете подивитися про наш об'єкт, але в телефонному режимі я спілкуватися з вами не буду, тому що я не знаю, чи ви представляєте інтереси компанії, чи ви є журналіст. А так, офіційний лист, і ми вам надамо всі відповіді.
А скажіть, будь ласка, а хто з представників ваших є у Львові?
Давайте офіційного листа, і ми вам надамо офіційну відповідь.
Дякую. Візьмемо до уваги пораду громадянки Солтис і надішлемо відповідний запит на їхню адресу. Відповідь озвучимо в подальших програмах «Зони конфлікту». Наразі для мешканців вулиць Цехової, Куліша під Дубом та й для інших львів'ян відповіді в нас нема. До речі, як розповів у телефонній розмові представник генерального підрядника, із замовником їхнє підприємство підписало лише угоду про наміри. Тому, відповідно, коментувати ситуацію з прибиранням, з термінами та іншими нюансами будівництва на Цеховій, Куліша під Дубом вони поки не можуть. І насамкінець, саме так нібито має виглядати сучасний торговий центр у Львові. Це знайшли ми на одному із сайтів. Проте, коли це буде, повторюсь, невідомо. Одній з попередніх програм «Зони конфлікту» ми розповідали про ситуацію, яка склалася навколо парку Снопківський. Боротьба між виконкомом Львівської міської ради та мешканцями прилеглих до парку вулиць, звісно, стосується меж. Як свідчать документи, впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят третього у Львові заклали парк «Дружба», нині це Снопківський. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого рішенням виконавчого комітету Львівської міської ради номер п'ятдесят три встановили його межі на території площею тридцять шість цілих тридцять шість сотих гектара. І вже через три роки рішенням номер чотириста дев'яносто п'ять виконавчого комітету Львівської обласної ради народних депутатів затверджено межу території об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Зокрема, парк «Дружба» знову ж таки тридцять шість цілих тридцять шість сотих гектара.
У сімдесят четвертому році були встановлені межі парку. Після того була зроблена інвентаризація земель в дев'яносто восьмому році, тому що ви розумієте, що є різниця між Радянським Союзом і забудовою того періоду, і е, На початку дев'яностих років межі заповідного фонду були порушені забудовою вулицею Кримської. І тому інвентаризація земель дев'яносто восьмого року встановила нові межі парку та наявність користувачів на вулиці Кримській, і тому були змінені ці межі.
Ухвала сесії Львівської міської ради від дві тисячі першого номер один нуль нуль два відповідно до проектних пропозицій збільшує площу Снопківського парку з тридцяти шести до тридцяти дев'яти гектара. Проте за це питання мали проголосувати депутати Львівської обласної ради. Вони цього не зробили.
Таким чином, при проведенні перевірок забудови, виготовлення проектної документації по парку Снопківському, прокуратурою міста виявлено перші порушення, які полягали, на нашу думку, в незаконному наданні земельних ділянок фізичним особам на території парку Снопківський. Окрім цього, нами проведена була ще інша робота. Зокрема, в січні дві тисячі тринадцятого року виконавчим комітетом прийнято рішення про розроблення, про розроблення детального плану території в межах вулиці Зеленої, Липової алеї, Стуса Кубанської і дозволено розроблення детального плану території в межах цих вулиць. Перевіркою з'ясовано, що відповідно до рішення виконкому відповідальним за фінансування детального плану території визначено Т З О В «Футбольний клуб Карпати». Однак в ході перевірки цього рішення з'ясовано, що останнє, тобто Т З О В «Футбольний клуб Карпати», не є власником чи користувачем згаданої земельної ділянки, а відтак не може бути відповідальним за розроблення і фінансування детального плану території на цій ділянці. З огляду на викладене, прокуратурою міста внесено подання виконавчому комітету Львівської міської ради з вимогою зазначене рішення скасувати. Зазначене подання розглянуто, рішення виконавчого комітету скасовано. Наша позиція така, органів прокуратури, я думаю, остаточну крапку з цього приводу поставить, з цього приводу поставить суд.
Ситуацію навколо Снопківського парку нині активно обговорюють і в соціальних мережах. А от одна з активістів, мешканка вулиці Кримської Галина Янко, ще й звинувачує чиновників у шпигунстві.
Чиновники Львівської міської ради дозволили собі приходити і фотографувати будинки, де живуть громадяни, які активно протестують проти забудови у Снопківському парку. О, тобто робилося фотографування, це було у будній день, це було приблизно п'ята година вечора. От, з цього приводу я зробила заяву в засобах масової інформації, вже зареєструвала заяву у правоохоронних органах, у прокуратурі Львівської області, у Службі безпеки України, от, у Львівської області, власне. І е, з цього приводу просто е, ми не можемо сидіти і мовчати. Ми направили відкриті листи до президента України, до віце-прем'єр-міністра України, до Кабінету міністрів України, до депутатів Львівської міської ради з вимогою, аби на зелену зону Що в генплані, окреслена парком Снопківським, було накладено мораторій щодо взагалі змін будь-яких щодо цієї зеленої зони.
Депутат Львівської міської ради Василь Горун нещодавно знову звернувся з запитом до міського голови, адже рішення про розроблення детального плану території може призвести до часткової або повної втрати Снопківського парку.
Було озвучено депутатський запит на Андрія Івановича Садового щодо, де просила, просилося невідкладно підготувати проект ухвали про накладання мораторію щодо розроблення детальних планів територій та змін у генеральний план міста Львова, що містить всю зону, охоплену парком Снопківський, до моменту внесення даних про межі парку пам'ятки садово-паркового мистецтва до державного земельного кадастру.
Продовження буде.